Всім привіт!
Всім привіт!
З вами Дємон.
І андроїд.
Да похуй. Всім привіт!
Всім привіт!
Раді вас вітати на нашому каналі, а саме Файний Контент. Після минулого відео бачимо, що вам сподобалось, зібрало аж 5 переглядів, ми вам за це вдячні. І сьогодні на огляді у нас будуть канадські сухпайки.
Да.
Ось такі вого.
Такі от пайки.
Різні меню у Діми
Да. MENU 15, у Стаса 21.
21. У Діми чилі.
Да, у нього якісь канелоні.
Chicken cannelloni тут, короче, щось таке, ну, канадське, знаєте.
Якась курка, канелоні, я не знаю, макарони якісь, мабуть, з куркою, щось таке.
Ну, да, напевно.
<laughs>
Ну, я знаю, що таке канелоні, це такі довгі трубочки, там, з фаршем всяким, там, соусом залитим, томатним.
Ну, ну бач, chicken, курячі канелоні, блядь.
Ну, да, напевно. Ну, щось цікаве.
Ну, да.
Коротше, а зараз відкриємо один сухпай.
Подивимося, що там всередині, спробуємо.
Да.
Ну і побачимо, як харчуються військові, як їх кормлять.
Да. Ну і побачимо. Військові.
Подивимося.
Буде такий огляд, тому залишайтесь з нами. Приємного перегляду. Розпаковка.
Таксиста чек.
<laughs> Тут дуже зручна штучка, щоб відкрити, не рвати пакет, бачите, просто треба потягнути.
<laughs>
Во, беремо і тянемо. Опа!
Угу.
Це тобі Америка. <laughs>
Щось воно нічого не відкрилося.
А ні, відкрив тут зіпа.
<laughs> А, тут зіп-пакетик, ще нічого собі.
Нічого собі. Ого. Зараз, друзяки, ми виложимо все і вам покажемо, що тут є.
Ну, тут багато всього. <laughs>
Але так, будемо діставати. Нічого себе, що це таке? Якісь щось кукурудзяні. А, це хліб.
Це хліб? Він якийсь дуже м'який для хліба.
Да. Шоколад. Ну, я не розумію. <laughs> Якась шоколадна штука.
Це какао. Какао, скоріше за все, порошок какао, да, напій.
А, це напій. О, тут щось рідке.
<laughs> Щось рідке. Це, мабуть, якась юшечка чи бульйон, щось таке.
О.
А це самі канелоні, по відчуттям.
А це? А це.
А це вже після.
Це вже після.
<laughs> Опа! <laughs> Марс батончик! <laughs> Топ!
Марс. Бачите? Марс.
Топ! Якась приправа.
Так.
І що це таке? Ого! А оце?
О!
А оце?
Нестле.
Нескафе.
Нескафе. Нестле хотів сказати.
А оце дуже прикольно. Тут в сухпайку йдуть сірники одразу в наборі, їх дуже багато. Ну, типа, тут штук. Раз, два, три. Багато, 15.
І коротше, ось така ловилка, бачите?
<laughs> Ага.
Нічого собі.
Нічого собі, ще й вилка йде, ложка в наборі.
Що? Нічого собі.
Якісь соуси.
А, це серветка.
Оце, напевно, серветка.
Це серветка.
Я думав, це щоб. Ну, ладно.
А це якась таблетка. Так, о, табаско. Коротше.
А це уголь.
Так, ну ось що тут є. Вам трішки поближче ми розклали. Не знаємо, добавиться набір чи ні, але їжі, в принципі, нормально.
Ну, вміли б читати по-англійськи, знали би.
<laughs>
А так.
А так, вибачайте, що є, то є.
Я вже тут переклав, це кукурудзяний хліб, типа. Тут щось основне, тут якийсь фруктовий коктейль.
Ну, це канелоні, собственно кажучи.
Ну да, це ось chicken cannelloni.
Там такі трубочки по цьому. Да.
А тут fruit коктейль якийсь десертик.
Фруктовий коктейль.
А це, напевно, напій. Коротше, Марс.
Хоча дивно, що тут і це напій, типу, якийсь, судячи з назви, і Нескафе тут є.
Ну да, і кофе є. Ну, а ти що думав?
Дуже дивно. А і мені дуже сподобалось, що тут є 20 сірників в наборі.
Що?
20 сірників, ти розумієш, не один, не два, а цілих 20.
Нічого. Ну, це не.
Тобто можна, блін, поле спалити. <laughs> Да-да-да.
Можна <laughs> підпал влаштувати.
Це дуже прикольно.
Так, тут ще щось, коротше, тут, ну, незрозуміло, будемо відкривати по ходу.
Ну, я думаю, що треба почитати інструкцію, бо якщо ми ці таблетки з'їмо, <laughs> щось буде не то.
Що? Я думаю, їх їсти не треба, але. Так, а, треба ще води взяти, щоб це все розігрівати.
Да, води ми візьмемо, тут недалеко є у нас ставочок.
Да.
Будемо в польових умовах, як то кажуть. <laughs> Підемо зараз з камишів воду добувати. Офігенно.
Офігенно.
Я добув вогонь.
Людина, яка перший раз побачила спічки.
Що там знімає?
<laughs> Сірники. Ну да, знімаю. Так, давай тут у нас є тарілочки, будемо щось відкривати. Коротше, треба, щоб все підряд.
А що відкрив? А ти брав якусь глибоку посуду?
Я не брав глибоку посуду, <laughs> я опять проїбався. Так.
<laughs> Неси отой от тазик.
О, нічого собі.
А, почекай, там ж немає.
Диви.
Опа, це хлібець такий, булочка якась.
Пиріжечок.
З повідлом.
А ну-ка.
<laughs> Блін, ну пахне дуже смачно.
Це солодке, це десерт.
Пахне прям випічкою. Блін, капець смачно. <laughs>
Да. Оператор, спробуйте.
Блядь, это на Новый год. Блін, ну ця ліпешечка прям вкусна. Так. А зараз, тому що я не їв, ми спробуємо Марс.
Дуже смачно. Коротше. О, я вже перевів, я розумію. Це спортивний напій.
Я бачу.
Тут написано sport drink.
Порція протеїну.
<laughs> Да, протеїну. Ну просто напій. І тут щось слива, спорт.
На 250 мл води. Цікаво.
Ну да. Я стаканів не взяв. <laughs> І де ми будемо це запарювати? Так, ну відкрию, мені цікаво. Що тут происходит вообще? Ну реально щось непогане. <laughs> Тут якийсь порошочок.
А що ти відкрив?
Ну.
Так, вирубай камеру.
Рожевий порошок. Бачите?
Такий ого. Ну, прикольно.
Ну, оце от.
Треба тільки десь роздобути стакан. Зараз піду якусь бутилку, треба перерізати. <laughs> А, може, у мене є, зараз я гляну.
Так, ну наскільки я поняв, тут в цьому напій 260 калорій, це типу такий напій, що тут є дуже багато корисних речовин, типу омега-3, омега-6, клітковина, вуглеводи, білок, холестерин, натрій, кальцій. Коротше, от така от цікава штучка. Ну і на 260 калорій, ну це майже повноцінний обід, я не знаю. Дуже непогана штучка.
А я приніс вологі серветки для Дмитра.
Ну це на потім.
Дмитро полюбляє.
Це на потім.
І, коротше, знайшов я тут ємності для нас. У мене
Кастрюля.
є.
Пательня. <laughs> Пап буде.
Все.
Ну мені я хочу це. <laughs>
Є дуже смачне. Отут можна і залити наш соус. Ой, соус. Напій. Висипай.
А його треба нагріти, мабуть. <laughs>
В смислі нагріть водою, залить, це напій просто. А може це поняв порошок, щоб <laughs> закип'ятилось? А ми щас. Та ні, воно так не должно.
Ну, не знаю, пахне чимось хімічним.
О!
Опа, та це кисель! Реально щось? Ну, блін, колір такий, як і у енергетика.
О, отак десь.
Кстати, от по запаху дуже схоже на щось на енергетик якийсь.
Да. Дуже цікаво.
Де ту ловилку почекай.
О, давай ловилочку, да.
Ух ти що, юшечка у нас.
Чувствую себе якоюсь бабкою Ягою, яка щось <laughs> бурду якусь варить.
Ну воно не розтворяється.
Ну, бо вода прохладна. Це ж сахар, треба перемішати.
Малиновий якийсь колір. Прикольно. Ну, виглядає.
Да і пахне непогано.
Пахне. Прикольно, да. Я ж кажу, якимось енергетиком пахне прям.
Угу.
Щось цікаве.
Ну, щас попробую.
Ну, сюди ми зараз ще морковочку, огурчик. <laughs> І буде у нас рагу.
<laughs>
М'яско якесь зараз ловимо вже.
Зловим. А ну-ка.
<laughs> Що таке? <laughs> Мені страшно.
<laughs> Я думав, що воно сладке буде. А воно яке солене.
А що це? Солена? Ну дай мені попробувати.
Може, це реально не то щось, я не знаю. Якийсь растворитель.
Та ладно, я вдома попробую.
Ні, ну нормально, ну. Воно просто кисле таке, я чуть не поняв сразу. <laughs>
А чого кисле? Це реально якийсь малиновий напій, щось таке, типу, присмак малини є.
Да, ну. Неплохо.
А знаєш, що нагадує? Клей 505.
<laughs> Може бути. Так, ти дізнався, що це?
Ну, воно не дуже смачне, але, блін, піде.
Да, непогано, так.
Непогано.
Попить можна.
Да, це теж напій, типа, в ньому дуже багато, типа, білків, вуглеводів, омега-3, вітаміни, коротше, всякі. Клітковина навіть є, прикол.
Нічого себе.
І в цьому пакетику, в напої цьому, 260 калорій.
Офігенно.
Да, прикольно.
Так, а це що?
Це теж напій, ще один.
Скільки можна пити?
Точно такий самий. Точно такий самий. А це. О, це масло.
Масло?
Butter. Я поняв, це масло.
А це що?
А це що, на хліб, типа, його треба? А це що? А це джем. Blackberry jam. О.
О, так це можна.
О, зараз у нас буде десерт.
Blackberry це чорниця? Ожина. Оператор у нас розумний, ти що? <laughs> Так.
Камера з нами розмовляє.
<laughs> Зараз. Я собі, значить, оце відломаю.
А чого так мало хліба? Це на що мазать?
Ну, кстати, так, хлібу я кажу, таких би три в день. Було б нормально, а так?
Уф, йоп.
Ой-ой-ой, <laughs> що це таке?
А може, це арахісова паста? Я не знаю. А, да, це арахісова паста.
Ой, я люблю. А ну давай мені от сюди от. На кусочок хлібчика. О, да, це арахісова паста.
Ой, впала.
До речі, вона дуже корисна і калорійна.
А ну-ка. Смачна?
Да, ще дуже непогана арахісова паста.
Та блін. <laughs> Це
<laughs> Якийсь гавелик.
як поняв, в туалеті сидиш. Бачите? Щось таке, а ну-ка.
Непогано, непогано. Ой, а тут реально.
Ну, я не любитель арахісової пасти, воно таке бридке, в'язане на зубах.
Не знаю, мені дуже сподобалось. Так, а це у нас повидло.
Повидло?
Повидло.
Я люблю повидло. Що ти зробив?
<laughs> Таке якесь повидло.
А зачем ти відкрив повністю? Як його насипати тепер?
А я воно само так відкрилося, не я. Не знаю, чи смачне. Ага, вже подобається. Вже облизує той пакетик.
Ні, дуже смачне повидло.
Смачне, ну? Реально.
Таке, як наче моя бабушка закатала.
Да. Прям хороше.
Та що ці мухи до мене <laughs> пристають?
Конечно, весь арахісові паски в повидлі, блядь, <laughs> бігає. Що ви дізналися, що це таке?
Це виноградний спортивний напій.
Виноградний спортивний напій у нас тут.
Тіма, воно плюється в мене опять.
Знову ж таки, на 250 мл води у нас так води не вистачить, у нас маленька бутилочка. <laughs> Дуже багато напою.
Ніфіга себе!
Що там таке?
Уф, йопту. <laughs> Дивіться, тут багато всяких шматочків. Ну і видно, що це якесь манго, тут є якась слива, я не знаю, груша, навірно, це груша.
Ну, це от щось типу винограда було. Що це таке?
Да, це типу виноград.
Оце що за ягідка, мені цікаво.
Да, це точно виноград. Це щось
Тоже, мабуть, якась алича чи слива, що це таке?
похоже на якусь вишню чи черешню, щось непонятне. Ну ну-ка, давай попробуємо.
Ну давай.
Що там?
Кусяю.
Ну я точно взяв яблуко.
Я теж или диню, или яблуко, щось непонятно. А ну-ка. Це груша. Оце що з точечками, це груша.
Груша, да. Це груша, це щось червоне таке ягідне.
Да, не понимаю.
Якась слива непонятна. <laughs> Не знаю, щось таке. Ну, прикольно, фруктики там.
Щось ми
Дуже було б корисно, типу, таке поїсти, в принципі.
якісь ми молдавани почали з солодкого.
Ну, саме головне, що воно стоїть тут. Ці равіолі чи як їх там.
Ти равіоля.
<laughs> Ні, ну це прикольна штучка, вкусно.
Да. Так, ладно,
Треба доїсти.
треба доїсти. Ну, ми зараз з'їмо і перейдемо до cannelloni.
Да.
Коротше, вибачайте, я думаю, ви вже нам написали в коментарі, це, <laughs> що це, по-перше, це не добовий набір.
<laughs> Да.
Зовсім не добовий, <laughs> це разовий раціон. І те, що його потрібно розігрівати.
Да. І по-друге, оті ягодки треба було, да, варити. <laughs> Але ми їх так з'їли, але вони і так смачненькі, в принципі, нормально було.
У нас такий свинушник тут. <laughs> Ну да ладно.
Ну, джем ти не викидай, я його потім з'їм.
Я його. Що? <laughs> Я його сам з'їв.
Я тебе, блядь, з'їм. Моржицька, напишіть нам, бо ми заблюримо нахуй бутилку.
Блін, це вся вода, що у нас є.
А нам ще Нескафе їбашить надо. Ти дізнався, що це таке?
Ну, коротше, <laughs> може, пішли со ставка води наберемо.
<laughs> Це так надо пачку туди кинуть просто. А скільки його варить надо, ти не знаєш взагалі?
Я думаю, закипить і можна їсти. Плов готов. <laughs>
Ну, мені здається, ми якусь помилку зробили
Да?
і не прочитали інструкцію від слова взагалі. Ще в нас залишилось два напія, зіп-пакет і соус табаско. Табаско це щось гостре, напевно. Тут така. Ну, має бути смачним.
Ви бачите першу людину, яка не знає, що таке табаско.
А ти знаєш, блядь?
Ну да. <laughs> Табаско це такий соус гострий, він ще й кислий. Я думаю, це точно. Що це таке? А ну надкуси кусочок.
Я не знаю, що це, ну, блін.
Може, для обеззараження води.
Ні-ні, воно пахне зубною пастою.
А, може, реально.
Що бактерії вбивати, типу, з води, ти думаєш?
Пробуй.
Я не знаю, що я їм, але мені дуже прикольно. Це типу щось типу жвачки, но ну, цукерка, типу.
Жвачка жується?
Не жуєш, це воно тверде, типу, але ж, ну, смак прикольний.
А. Не жує, не жує.
До речі. <laughs> До речі, ми тут дізналися дуже прикольну штучку.
Вообще, не судіть нас строго.
<laughs> Да.
Ми перший раз вообще побачили сухпай, ніколи не бачили в житті, тільки на оглядах.
Да.
Відкрили, ми нічого не знаємо, що тут і як цим користуватись.
<laughs> Я взагалі з'їв якусь таблетку непонятну.
Він нам ще щось сожрав.
<laughs> Може, це вже посуду мить.
Я не знаю. Ну, коротше, справа в тому, що в цьому наборі, от ми юшку якусь заварили в кастрюлі. Справа в тому, що тут є спеціальний от пакетик, ви сюди насипаєте цей порошочок, потім до пунктиру цього води заливаєте, да, і розмішуєте, і типу, так можна пити, блін.
Води заливають.
А ми не знали, <laughs> тому шукали, що налити <laughs> в котілок, да.
В котелок налили.
А оказується, тут все продумано, є отакий от прикольний пакетик.
Ну ладно. Да.
Ну, у нас ще є напої, ми, ну, Нескафе ми пробувати, напевно, вже не будемо, бо, по-перше, у нас обмежена кількість води, а по-друге, що там може нас здивувати?
Тут точно такий самий напій.
Да, це точно такий самий напій, як ми да, залили в той котілок.
Виноградний цей.
Оце попробую. Я так і не поняв, що це таке, но <laughs> якийсь напій, да, з мікроелементами там корисними.
Корисними копалинами.
Залиємо цей пакетик, ну і попробуємо, подивимося, як це зручно чи ні. А тим часом у нас вже <laughs> зварились равіолі.
Сейчас я его, этого равіольку.
Щас ми їх попробуємо. Ну, я не знаю, я з'їв цю штучку, да, це інше.
Це не то, це салфетка.
Я з'їв, типу, цю конфетку, це або м'ятна якась цукерка, або, не знаю, або зубна паста. Пахне.
Ну, это.
Пахне непогано. Вже сюди запах відчувається. Там дві штучки, наскільки я пам'ятаю.
Да.
По відчуттям. Я вже там все облапав.
Ну як я тобі весь? О, нічого себе.
О, тут ще соус. Йо-моє.
Це я після рибалки.
Ой-ой-ой. Ну, щось тут непогане, непогане. Ой-ой-ой, такий томатний оцей от соус. Так пахне смачно, капець.
Угу.
Зараз я попробую чисто соус. Да, томатний такий, блін, ну він смачний. Мені подобається. Зараз ми так.
Угу. У мене мама.
Ще якісь, типу, мікрогрибочки там є, чи щось таке, типу, схоже.
Да. У мене мама такі штучки готувала вдома. Ну, вони смачні повинні бути.
Да?
Канелоні ці, я їв, да. Знаєш, що це таке?
Канелоні, равіолі.
Равіолі. <laughs> Равіолі це типу.
Так, ну, зараз попробуємо.
Пельмешки якісь.
Опа. Ну, в розрізі, дивіться, тут так немало м'яса. Блін, все розсипалося. <laughs> Ну, да. Немало так м'яса. Ну і такий блінчик непоганий.
Тісто. А ну-ка, я пробую.
Давай.
Нагрілося якраз на кипяток.
Да?
Угу.
І що? Ну, я попробую.
Ну, непогано, но фарш якийсь. Ні, ну смачно.
Блін, не знаю, мені дуже подобається.
Да, смачно.
Прям смачно. Ну, давай так, тут фарш набагато краще, ніж в якихось дешевих пельменях.
Я хотів сказати, в консервах, ті, що ми в прошлому <laughs> відео.
<laughs> Ні, ті, що ми просто відео пробували, там вообще.
Там яловичина.
<laughs> Це земля і небо, ну це дуже смачно. Мені прям сподобалось.
Угу. М.
Блін, да, прикольно, реально. А, тут точно нам тут підказують, тут ще є соус табаско.
Давай.
Остренький.
Навали мені.
Щас навалю тебе.
Навали сюди.
Він, бачиш, він такий рідкий, типу, як.
Та не так багато. <laughs> Діма. Він ж гострий.
Опа, чекайте. Ну. Ох, я навалив. <laughs> А нашої води нема. Ні, якщо чесно, не прям гостро.
Не, нормально.
Типа як якийсь консервований перчик.
Він кислий просто.
Непогано.
Ні, ну, табаско, що сказати.
Да, звичайний табаско.
3 хвилини назад. А що таке табаско?
А що це таке, блядь?
Ну, звичайний табаско, гурман, бля.
Блін, ну мені прям дуже сподобались ці млинці. Мені дуже сподобалось, це дуже смачно. Я б таке кожен день їв. Ні, серйозно, мені прям зайшло.
Ні, то я теж.
Це найкраще, що тут було, поки що.
Да. Ну, дуже смачно.
Ну,
Давай цей напій. О, тут якесь просто какао, Несквік якийсь. Понюхай. Реально Несквік.
блін, реально, просто какао.
А поживні речовини, бля.
Так це може щось типу протеїнового коктейля, щось типу такого.
А до якої позначки заливай? До цієї?
Ну оце, да.
Та що це таке там? 50 грам.
Все, все. Все, зіп-пакетик закриваємо. Зараз будемо трусити. То що, там холодною водою, да? Будь-якою, да? Добре. На, ти теж будеш трусити.
Та йопта.
Зараз воно настоїться у нас тут.
Що, ти не потрусив?
Так я знаю, я ж хочу, щоб це ми теж зробили.
Ну.
Табаско не хочеш собі туди йобнути?
Щас я тобі.
<laughs> Буде тобі смачно.
Я тебе щас йобну.
Так, ну, дивіться. <laughs> Непогано. Ну, типу, продумано реально. Не зовсім зручно, бо пакетиком, типу, наливати води, я не знаю. Якось не дуже.
Тримай.
Тримаю і всю воду, яка в нас залишилась.
Уф, вона.
<laughs> Опа, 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 пішло, пішло, пішло.
Може, до позначки хватить?
Та давай всю вже. <laughs> О!
О, ну диви, почти, почти.
Почти вистачило. Так, це ми теж закриваємо. Вибирайте, що будеш трусити, це чи какао.
Я буду це. Ти труси своє какао.
Ні, ну прикольно, прикольно воно виглядає. А як його трусити? Якось так.
<laughs>
А давай, типу, блядь!
Ой, що воно просочилось.
Ідея геніальна. Поганий зіп-пакет у нас. <laughs> Чи то у когось руки просто дряві.
Ти закривав, блядь.
З руками все добре, це пакет хуйовий. <laughs> Що ти робиш? Не пий. Ну диви, в мене з пакетиком все добре. Виглядає чисто як какао, я не знаю, буде там видно.
Оператор, хочете джем попробувати?
Не видно. Ну і не треба. Воно дуже, дуже приємно пахне.
Такого кольору прям.
Що виноградний оце дуже приємно пахне, що це шоколадний.
Да.
Прям мені сподобалось. І ми будемо пробувати це.
А воно так переливається на сонці, як бензин. Всіма цветами радуги.
Марс і щось шоколадне.
Ну бери, бери, їж. Голодний, блядь. З голодного краю, сука. Блін. Дуже смачне какао. Не дуже зручно пити з пакета, типа, але вибирати не приходиться сильно. <laughs> Ну воно, блін, воно прям смачне, на попробуй.
Я не буду з твоєї сторони пити.
Та пий зі своєї. Блін. Це просто виноградовий компот якийсь. Ну теж непоганий. Ну і Марс, звісно, є Марс. Тобі не сподобалось?
Нормально, но я б ще туди пол кружки сахара би всипав.
<laughs> Ви ще не бачили, як він чай п'є. На, оператор. <laughs> На, вже вимагає у нас. І так, якщо сказати за всі напої, то вони не солодкі від слова взагалі, але смачні, типу. На смак прям добрий, просто цукру не вистачає. А хто з'їв мій хліб?
Я не знаю.
Ти що, блядь? Ахуєв?
Блять, я такого не ожидав. Фу, так, ну коротше, друзяки, я не знаю, підводячи короткі підсумки, напевно, цей сухпай чилі ми залишимо на потім, зробимо окремий відос.
Да.
Якщо вам сподобався, обов'язково пишіть коментарі. Ну це чилі, це повинно бути щось цікавіше.
Щось гостре, да.
Щось, да, цікавіше, гостріше. Для яких, да, для якихось мексиканців.
Може, щось мексиканське, якесь тако у нас там буде, я не знаю. Але тако загалом, ну мені дуже сподобався сухпайок, прям нормально.
Да.
Якщо ще в одного все з'їсти, прям буде дуже ситно і смачно.
Да.
Мені цукру, типу, було вдосталь. Тут у нас експерт любить солодке, тому в напоях, може, йому щось не сподобалось.
Не, мені теж, я просто сладенький мальчик.
<laughs> Я бачу. Це я знаю.
<laughs>
Тому ми зараз підемо в кущі.
Та пішов ти, ми не американці. <laughs> Так.
Да.
Ну, коротше, реально, мені дуже сподобалось, що тут дуже багато напоїв різних, що можна реально собі, знаєш, так, душевно.
Да, прям. Але теж з іншої сторони треба з собою носити, блядь, каністру води.
Ну да. <laughs> Та ну да прям каністру. Тут 4 напої, ну літр треба точно, літр на 4 напої.
Ну, не каністру, да.
Ну ще плюс розігріти.
Ну, у нас було півтора, нам не вистачило. <laughs> Ну і, в принципі, що?
Ні, не було.
В принципі, все.
В принципі, все.
Отакий був у нас обзор.
Да, перший огляд ІРП, сухпайка такого, тож. Далі зробимо, напевно, огляд на український ІРП, тому підтримуйте лайкосом.
Да. Або навіть ми, думаю, порівняємо український із оцим канадським, який у нас залишився.
Да, може і так.
Може і так.
Да. Далі будуть огляди сублімованої їжі, туристичної їжі, там різної, коротше, там.
Військової, да, туристичної.
Тому залишай підписуйся, буде дуже цікаво. Ну, а з вами був Демон.
Буде прям дуже цікаво і смішно. Демон був, да.
Да.
Це я демон, а він андроїд.
А я андроїд. Все.
Андроїд. Ну на андроїда нам похуй, якщо чесно.
<laughs> Так, зрителям не похуй.
Тільки демона запам'ятовують.
Зрителям.
Похуй, зрителя, на тебя, блядь.
<laughs> Так, все.
Так, ну все.
Пока-пока.
Гарного дня.
Да.
Да! Рубай нахуй.